Так, всім привіт. Ми чекали довго автомобільний контент, а не оце, оце все, оце, оце все, оце, оце все. От, і ми нарешті зібралися, будемо сьогодні опускати, заніжати ще одну e91. Да, власник першої e91. А що ти робиш? Що це таке в тебе?
Де?
Оце у тебе що це таке?
Не знаю. Це пів 91-ї.
Ага, понятно, понятно. Захотів.
Це 40, 45 з половиною.
Захотів один мотоцикл і всі купили раніше мене. Коротше.
Не треба було тягнути.
Отака. Отака у нас e91. Сіренького кольору, там як ще красивий кожаний салон всередині коричневого кольору. Оце щасливий Льоха, який нарешті купив собі койли. Звичайно, BMW вже на підйомнику, де їй ще бути? Юра.
Юра, BMW не на підйомнику.
Юра.
Не опущена, а заніжена.
Да.
Чи уніжена?
Так, і буде сьогодні маленький туторіал, як встановлювати ці койли на e91. Туторіалом я це називаю завчасно, тому що ми ще не дуже знаємо, як це сюди ставити. І чи вийде в нас це взагалі, ну, нормально.
У нас є людина, яка наче це ставила.
Але не такі.
Але не на підйомнику.
Стоп. На ямі бомба. Все удобно, ти два донкратика чик-чик, виставив левер, там все як положено.
Тому.
А на цьому, ну ти покажи, покажи, підйомник. Як мені тепер трошечки приподняти рычаг зсередини, щоб як болт відкрити, витягнув, воно все не стрельнуло. Я не знаю. Все. Вкручується болт, витягується аморт.
Ладно, давай так. Що треба? Спочатку
Опора оця з амортом не витягнеться.
Да.
Блядина.
Зараз.
Потім її відкрутиш, отдельно достанеш, вона там, типа,
Хорошо. Я знаю, вона мене колись попустила. І так стукала.
Попустила.
Оце ти сказав, оце ти сказав.
Льоху попустила. Нормально, опора.
Опустилась, добре.
О, опора.
Так, ладно.
хотів вам ще показати розпаковку. Але тут інструментів наклали. Потім покажу. Зато бензопила є.
Без неї ж ніяк.
Власне, чому люди купують собі койли? Тому що у них отакі амортизатори. А ну?
Ну, пильник ще походу.
Та з ним все нормально.
Кая басам.
Можна стяжечкою стягнути і продати.
Та ще походу.
У мене ще клей є.
О, супер. Супер.
Ану, зіжми його, зіжми.
Йоришко не. Зіжми булки, Олексій.
А давай пусти, пусти. Та нормально ще аморт.
Та нормально, ще та походить.
Я б кажу, він би ще їздив.
Ти що гониш? В тебе нормальний амортизатор.
Він би ще їздив.
Ану став.
Можна чернухи продати.
А в нього передні стойки тако ригнули.
Назад став, быстро назад постав. Койли віддаш назад.
Передні стойки.
Ще цей подивимося.
І все.
Дальше.
А оцей цікавіший.
Тут чисто балаган в мікрофоні жесть.
Ой.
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 Уже ой.
Ой.
Чую, чвахнуло.
Ой.
Я вспомнив ці башмаки з тридцятки.
Щось
Ага, це зі штоком.
він трошки не алло.
Приунив.
Оці
Там вони можеш і
Ну да, це вже таке як пора.
Каяба, якість.
Ну, пахне, типа, хороша ціна.
Ні, ну я перепрошую.
О, диви.
Ні, фахта я візьму фахту. О, клас.
Хороший.
А стукає.
Можна, диви, можна отак робити. Опа.
О! Тільки акуратно, бо шток як вискочить, як дасть собі в пупок.
А можна ще на лошадь сісти і оце. Ти сюди не дивись, ти туди дивись, там шток як вискочить.
П. Помощники.
Резинки цілі наші їх купляв.
Флексі, флексі! Мапідрюси собрались на автомобільний контент.
Ні, тут уже без тфу.
На шарике!
А на камеру зіграти хоча б.
А я не актер.
Шуруповертом взял!
Он тут крутиться.
А то і не крутиться.
А той, мабуть, ні.
Ти попробуй.
Що мені залишається?
Що пробувати?
Крутить болт.
Пробувати.
Фу. <laughs>
Я тобі відкрию тайну верхню.
Шикарно.
Внутрішні на подрамнику. Мало того, що вони стоять, мать їх пойми де, але ще й не крутяться.
Ладно, я не буду поки їх чіпати.
Ні-ні, верхні тобі зараз не треба, просто знай це.
В принципі, ні. А, у мене тут ще тяжко стоїть.
А вообще понадобится?
Розвал будуть робити.
У мене тут ще датчик кліренса стоїть.
Ну, в мене бомж. В мене нема такого розкоші такої.
А він не працює.
Ладно, підкрути.
У мене ж фара не алло. Так, ладно. Що його вибивати просто? А, вихлоп.
Отут один болтик і все.
Шиша?
Один болтик на 10 зверху открутиш.
Угу. Це, мабуть, знизу проще.
Отут. А може і там, ну не знаю, то вже дивись.
А, стоп, так ось кріплення є почему.
Я ж за що й кажу, ото його крутнеш, він з рычага зніметься.
Тоді да. Так, ладно, як тут вихлоп
Зашла і там.
Воно
опустить? Швидко і безболісно.
Болгарку дать? Швидко і безболісно.
Я дивився лайфхаки з Тіктока.
Поки ні, бензопилу хіба що.
А, це теж є.
З шарика цю хуйню, горлышко і одів.
І СМС.
І так, що ми маємо? Маємо коробочку з новесенькими Lines Racing. Спеціально для кузову E90 і E90.
Просто є 90, на E91 вони наче не підходять.
На які?
На 91 вони наче не підходять.
Та підходь.
Ща перевіримо.
Бо занизить нельзя і стукають, можливо.
Відкривайте коробочку.
Фронтенд, блядь. Lines Racing.
Дай, подай мені відео.
А, блін, тут ще коробка.
Щас я застрою розпаковку.
Numero uno!
Єп.
Та що ж ти будеш робити? Там ще щось.
Як я раніше без підйомника це все робив.
Я ти Серега, я ні разу
І без ями.
Вау!
Я так уверен, що вона прям десь.
This is coilovers!
Блядь, давай.
Краще ж не.
Хорош. Так, що ми тут маємо? Маємо, ого, True Coil наперед. З опорою, з пильничками, з усіма приколясами, які вам потрібні для того, щоб замінити вашу неробочу стару підвіску на робочу нову підвіску. В зборі вже купуєте за $650 і готово. Так, що тут?
Свет такий красивий.
Да, все нове, красиве. Так, а тут у нас має бути... О, інструкція, прикольно.
А, блядь.
Так.
Рукавиці, а ось.
Задній амортизатор. Пружинка, а ну. Так, 10 кілограм. 10 кілограм назад і 10 кілограм наперед. Можливо, буде зажорсткувато трошечки, але побачимо.
Давай я ще підніму, а ти під низом бігом викатуй.
Так, у мене уганяють мотоцикл. Що ще хотів вам сказати щодо цих койловерів? Чому це класний вибір? Тому що, ну, звичайно, якщо ви не проти того, що у вас буде короткоходна підвіска, ви зможете налаштовувати її на м'яку або жорстку їзду і взагалі налаштовувати її, що вам не дозволяє звичайна підвіска.
Пробігай.
Ще, коли у вас там витекли амортики, ви хочете там поміняти амортизатори, да? Вам все одно треба купувати свої опори нові, свої нові пильники, нові пружини бажано купити, якщо вони вже ржаві, старі. А тут ви купуєте все разом на всі чотири колеса. І якщо ви порахуєте все, наприклад, там по якійсь гарній фірмі, то вам воно вийде дорожче. От. А отака коробочка щастя. І все нове.
Знаєш, який ще основний плюс?
А.
Вони всього на 2000 дорожчі, ніж стандартна підвіска Сачівська.
Сачівська.
Да.
Сачівська.
Сачівська коштує.
Сачівська.
Сачівська.
Сачівська. Так, Сачівська.
Сач коштує 24, здається, мені нарахували. А ця вийшла. А, ні, 25, а ця вийшла 27.
А, понял, понял.
ПС. Сач у мене я колись дві стойки назад поставив, на занижених пружинах не проїхали і 3000 кілометрів. Витекли. Так от. І так, задній амортизатор. Зараз будемо встановлювати і дивитися, яка висота нам потрібна. Так, розказуємо нюанс про гайки. Отут на стокових опорах йдуть отакі металеві чашечки, і на них отака гайка. Ця гайка підходить під стокові амортизатори, але не підходить під лайнеси. На лайнесах своя гайка, ось вона, вона з іншою різьбою, тому обов'язково, да.
Можна, до речі, поглянути по цьому.
Отут, оцю не старайтесь накрутитись на той шток, а замінити одразу гайку.
Дрібна різьба. Я не знаю, шаг менший, ніж тут. Ну там ми вже поставили, тут більший. І виходить, що вони різні.
Да. Тому треба замінити гайку на ту, що була в комплекті з лайнесами, поставити її сюди. Щодо того, як регулювати амортик і пружину. Тобто спершу треба якось його поставити, щоб була точка, від якої можна потім відштовхуватись. На даний момент я взяв оцю регулювальну, як вона називається, чашечку, оцю штуку. Закрутив її в самий низ, поставили пружину. Вниз вона ставиться прямо в важіль, а вгору пружина ставиться в рідну резинку. Все. Ми закріплюємо пружину і під неї підганяємо сам амортик, і так, щоб був невеличкий піднатяг. Тобто, щоб можна було трошечки цю пружину зжати домкратом, а потім тільки затягувати аморт. Коли ми зберемо повністю зад, ми опустимо машину на колеса і подивимось висоту. Плюс треба бажано ще прокатити трошки її, щоб вона всілася. І від того вже відштовхувати, яку висоту нам треба, і регулювати і пружину по висоті, і аморт по діапазону його роботи.
Так, снимем девушку с домкратом. Ага, ще. Оп, все, все. Ні. Хто його тут злизав?
Починається. Так, розказую вам маленький нюанс по 91-м, коли ви ставите сюди що-небудь, то отут є вихлоп, оце йде труба вихлопа, і оце розпорочка. І якщо там поставити на верхнє вухо, да?
Да, ось на оце, що на редуктор кріпиться. Там є прорізь, можна його ставити вище, вихлоп піднімати можна нижче. І от якщо провтикати з висотою, то буде ось це.
І от Да, дуже приємний звук, коли їдеш. Навіть по рівній дорозі, десь там по лежачим гупає, дай Боже. Так, і ще один нюанс. Оця чашечка зверху, куди впирається пружина. Мало хто знає, мало де можна знайти цю інформацію, але вона виймається з кузову, і туди можна вже вставити регулювальну шайбу, яка йде з койловерами в комплекті з пружинами.
Чи я це не зробив, коли не було цієї розпорки?
As I puff this blunt, it's got me feeling so high. Can't tell where I'm at, there's so much smoke in my eyes. Take a rip, then I dive deep down to the summer in the south where we rise. See, the year is just a number.
В общем, є такий маленький лайфхак. Коли знімаємо пружину, міняємо, можна опустити рычаг тут, з сторони регулювання сходрозвалу, а можна звідси. Звідси буде простіше, бо тут болт виходить, а тут, щоб дістати болт, треба знімати розпорку, відкручувати, опускати вихлоп, і тоді тільки ми зможемо дістати болт. А це дуже довго і дуже затратно по силам. Тому простіше опустити рычаг тут, і на цьому, в принципі, все.
Тобто вчора ти хотів дуже довго і затратно по силам, а сьогодні вирішив зранку з новими силами просто швидко.
А сьогодні людина, яка їх міняла, мені підсказала, що це можна зробити швидше. Да, Андрій?
Так точно.
They say that money is the answer, but I say no way. Feel what I mean? Only the strong will survive what we've arrived to see. More and more I daydream. Maybe it's the blunts I think I've smoked about 100 cruising with my brothers up. 10 gauge swerving, hot returning up the bump. I'm rolling, but living in the moment, and we just can't get enough.
О! Диви!
Я за що й кажу.
Так він там наче і не стояв ніколи. По стану, бо тебе я вчора тільки поставив. А ну. Та, хоча воно якось. Та я думаю, підіжми і буде нормально.
Так. Оце отуди, да, ти хочеш поставити?
Де? Так, а це сюди влізе, як там? Да, супер.
Just roll the blunt and send it down and come and join the land. This carpet will ride you. The safety your fate is determined by choices you've made on your side. There's no point in changing, the end is the same either way, so this plan I can find.
Дожму.
Опа! І так, оце чашечка, яка стоїть у нас в кузові. В неї впирається гумовий ущільнювач і в неї стає вже стокова пружина. Вчора ми зібрали на ній, а сьогодні, ну, то, так як у нас висота завелика зараз, ми ставимо туди ось це регулювання. Воно якраз такої самої форми стає в кузов. От. І тим самим можна зробити машину трошечки ще нижче. Так. З задньою частиною ми закінчили наразі. Потім покажемо висоту, яка там вийшла. Льоха ще сумнівається, чи буде він їздити на такій низькій машині. Але то таке. Тепер переходимо до передньої частини. Тут зняли в розпорку і, до речі, з нею буде важкувато регулювати потім жорсткість і розвал. Тому прийдеться її кожного разу відкручувати, якщо захочеться зробити налаштування. Де? Такс. Ну, а поки він там займається колесами і іншими речами, підготовкою до встановлення, я вам хотів розказати, як налаштовувати True Coilover, коли він у вас іде з коробки без виставленого преднатягу пружини. Це у нас так називаємо True Coilover, коли пружина стоїть на амортизаторі одразу. У нас тут є опора з коробки з регулюванням розвалу. Чашки, пружини, все як треба. Висота регулюється далі чисто тим, що ти переносиш оцю верхню частину, вкручуєш в стакан, який вже кріпиться до нижньої частини підвіски. Пружину і відбій ти регулюєш зверху. Тобто наразі нам оце не дуже потрібно. Можна тільки виставити, ну, плюс-мінус як хочеться, а далі вже регулювати на автомобілі. А поки він в руках, треба правильно виставити преднатяг пружини, щоб вона не бовталась де не потрібно, або не працювала правильно. І на цьому я це вже зробив. Тепер давайте зробимо це тут. В даному випадку воно виглядає так, начебто вже преднатяг налаштований правильно. Але давайте це перевіримо, і заодно, якщо вони будуть у вас іти окремо, але або неправильно виставлено, або пружина буде бовтатися, я покажу, як воно працює. І заодно виставимо зараз висоту таку саму, як тут, хоча виглядає, наче вже воно так і є. Для цього нам треба попустити ось ці гайки. Це для цього, якщо що.
Зараз я відпущу повністю, щоб пружина почала бовтатись. Бачите? Все. Тепер оцю гайку ми підтискаємо так, щоб пружина просто перестала бовтатись. Не було люфту зверху і знизу. Ще трошечки. Ось так. Тепер закручуємо знизу гайку, але не затискаємо її. І крутимо оцю гайку вгору, тобто затискаємо пружину. До яких пір? До тих пір, коли ключ з комплекту не буде влазити між цими двома гайками. Ще трошки. Ось. Коли ключем можна вільно достати до різьби, тепер зажимаємо знизу контрящою гайкою. І буквально трошечки, багато зусиль там робити не треба, щоб ви в майбутньому, в принципі, змогли це відкрутити.
Ні, ще.
Воно нікуди не дінеться, не переживайте. Підзатискаємо. Все. У нас виставлений правильний преднатяг пружини. Так, зараз вам буде невеличке включення. Щоб дістати передній аморт, крім того, що ви повідкручуєте отут всі шарові, не всі, крім одної знизу, ще треба відкрутити сайлентблок оцього нижнього рычага, бо він вам не дасть опустити цапфу вниз. Ну, це так, якщо ви вдруг не знали, бо ми не знали і трошки витратили часу на це. Все, передні дві стойки вийняті, треба тепер зібрати це все на койловерах.
Не спитайте, чому дістали цапфу, це одноразова історія. З цієї сторони ми так не робили. Але якщо ви захочете дропнути свою E90, 1, 91, E90, коротше, оце буде максимальне заниження на лайнесах. Нижче можна, але там вже треба прибігати до якихось підпружинників і, коротше, можна, але не треба. На цих койлах оце максимальне заниження. Я думаю, що це і так достатньо, якщо сюди особливо поставити якісь 18 колеса. Історія, звісно, не для стенсерів. На бісішках я знаю, що можна опустити так, що і покладеш диск на от сюди, на арку. Ну, але сенсу в цьому небагато, щоб їздити нормальній людині. Це ж все-таки більше про спорт історія. Так от, ми зараз трошечки її піднімемо, мабуть, на сантиметра 2. Ну, коротше, навіть в вивішеному стані зараз цапфа у нас знаходиться вище порогу. Тобто, а зад от майже в рівень. Тому десь підрівняємо і будемо накидувати праву сторону. Спочатку крутни її, да, щоб попустити. Єсть. Тепер піднімай її ту гайку трошки вище.
Так, а як цей крутить?
Оці гайки руками. Якщо важко, то ключом. Що може бути все одно низько.
Та ще. В крайньому випадку покатаюсь пару днів, а там потім, коли буде час, заскочу, піднімем її.
Пішов другий день. <laughs> Бачите ентузіазм в очах.
Я не бачу. На що мені треба було?
Ну, це кайф. Реально, вона прям картинг. По відчуттям прям картинг. Це я навіть не знаю, що сказати. Поки я ще це пропрацьовую в своїй голові, обдумую. Я ще поки не готовий видати ніяку інформацію. Но мені подобається. На зажатій мені подобається поки що.
Більше не треба?
Бо ні, от це.
Вже спина, здається.
Ще ні, але ну прям реально відчуття порівняно з картингом. З тим, що я вдома катався на картингу, щось схоже.
То може треба відкрутити?
Ну, поки ні.
<laughs> Побалуюсь, да?
Мабуть, ще тиждень ні. Пам'ятаєш, коли в Міші тільки приїхала?
Да.
От таке ж саме.
Ніхрена собі.
Таке ж саме. Прям один в один. І ми тоді як з ним каталися, я їздив. Прям один в один, вона взагалі інша стала. Реально.
Ти хочеш сказати, що підвіска не працює зараз?
Ні, вона працює як треба.
<laughs> На рівних дорогах.
Да. До того, що в мене було, то зараз просто, ну, просто шик.
Та понятно. <laughs>
Або там є ще одна шпага. Спробував поставитись. Я їду, стою на світофорі, а у мене такий легкий мандраж в руках. Наче нову машину купив. Та ні, зараз вже слабіше. Є, але це, мабуть,
Водички вже посьорбав і все. Пройшло.
відпустило. Я думаю, просто на пару днів покататися.
Where are we going? I can't keep my eyes off of you. We dance together from opposite sides of the room. Maybe I'm falling. I think you're falling too. Your body shows feelings that your words cannot reproduce. That your words cannot reproduce. That your words cannot reproduce. Where are we going? I can't keep my eyes off of you. We dance together from opposite sides of the room. Maybe I'm falling. I think you're falling too. Your body shows feelings that your words cannot reproduce.